Всім привіт! Ви на каналі Rendaros UA, я Денис, і якщо чесно, Assassin's Creed Mirage став констатацією глибокої екзистенційної кризи серії ігор Assassin's Creed. Тож сьогодні я хочу поділитися своїми роздумами на теми, що і як зламало серію асасинів, а також чому нова частина в Україні є максимально легітимним
Остановитесь!
продовженням серії. Хочу зазначити, що це відео не огляд Міража, хоча про нього ми також поговоримо. Налийте собі гарячого, як піски Багдаду, чаю, бо спочатку я, як завжди, подякую людям, які підтримують діяльність каналу навіть у такий непростий час. Ви дуже круті. Ось ваш список. До речі, окрім Патреону, наразі в каналу є сторінка на BuyMeACoffee, а також спонсорство каналу. І нещодавно з'явилась сторінка на Донателло, це український сервіс для тих, хто хоче підтримувати канал щомісяця. Тож отже, поїхали! Всі ми знаємо, що з анонсу Assassin's Creed Mirage позиціонувала себе як повернення до витоків, начебто Ubisoft справді вирішила дослухатися до фанатів серії і зробити нарешті стелс-екшен без заморочок, грінду та компактну гру. Але це неймовірно лукавий тейк, який приховує вагон проблем, які досі актуальні. Як ми пам'ятаємо, нові частини серії виходили ледь не щороку, і той факт, що DLC до Вальгали розширили і перетворили на повноцінну частину, говорить про те, що вона банально не була готова. На секунду, Вальгала виходила аж у 2020 році, а пауза в 3 роки – безмежна прірва, як для Ubisoft, який стріляв асасинами і фаркраями як кулемет. А великі ігрові студії взагалі зрідка розвертають намічені вектори розвитку серії на 180 градусів. Тобто, незважаючи на невеликі зміни, коригування маршруту і інші нюанси, розробники все одно гнуть глобальну гілку розвитку франшизи у конкретному напрямку. Наприклад, Bethesda, про яку було відео раніше, незважаючи на критику, все одно робить зі своїх ігор атракціони пісочниці. Activision стабільно робить кінематографічні аркадні тири. Тож core ігрові механіки зрідка зазнають великих змін, і почерк кожного гіганта ігрової індустрії впізнати легко. У Konami це, наприклад, забивати болт на хороші серії ігор або віддавати їх стороннім студіям, або робити пачінко. Ну добре, а якщо без рофлів, то великі зміни починаються лише з вагомих причин. І повернення до коріння у випадку Міража – це скоріше ми заблукали, тож починаємо спочатку. І не подумайте, я не вважаю Міраж поганою грою, хоч і не вважаю її грою року. Це просто нормальна така середня гра з нюансами, своїми плюсами і мінусами. Як я й казав, тут не буде її детального огляду. Для мене сам факт існування Міража є наслідком більш тектонічних процесів. Отож, якою була Assassin's Creed? Що її зламало і чому серія опинилася в глухому куті?
Остання Assassin's Creed like гра, якщо ми можемо називати так класичні Assassin's Creed, які стелсом не назвеш і в той же час це не просто екшени у відкритому світі, вийшла у 2015 році, і після неї у 2017 з'явився Assassin's Creed Origins. Несподівано гра перетворилася на RPG з великим відкритим світом, конячкою, купою ледачих вторинних квестів, появою грінду і уцим усім. А ви пам'ятаєте, яка ще культова RPG вийшла у 2015 році? Відьмак 3. Гра, яка буквально роз'їбала всю ігрову індустрію того року. Цілком заслужено, звісно, хоча мене цей гайп по відьмачку з роками таки порядно замахав, але не суть. Ба більше, не найвидатніша польська студія, яка хоч і робила хороші ігри, та все ж цього разу несподівано стала справді великим гравцем на ринку. А головне, заробила гроші завдяки третьому відьмаку. Дуже багато грошей. Ну і Ubisoft такі типу: у, клас, відьмак, треба теж зробити відьмака. І одразу почали клепати свого асасина з відкритим світом і системою RPG. Саме тут відбувся злам фундаментальних засад Assassin's Creed, і ми востаннє побачили канонічну частину серії, не враховуючи Міраж. Ну і саме тут Ubisoft з підливою обісрався. Категорично звучить? Так, згоден. Але обісрався в тому плані, що намагався натягнути відьмака на глобус Ubisoft.
Ну ти й дебіл.
Із цього вилізло багато проблем, бо студії мають різні підходи і різні сильні сторони навіть у монетизації внутрішньоігрового контенту. Формула відьмака в руках іншої студії загалом не працювала б. Що вже казати про Ubisoft, який звик продавати внутрішньоігровий контент так, наче саму гру за full price гравець не купував взагалі. Під цим я маю на увазі, що за хороші предмети і прокачку ти, як у free-to-play іграх, або гріндиш у поті лиця, і якщо пощастить, щось буде, або купуєш це додатково за реальні гроші. Інша проблема, чому не вийшло вдало скопіювати відьмака, це насиченість світу. Заради цього відео я повернувся до третього відьмака і, струсивши пил ностальгічних спогадів, відчув, що локації то у ньому, як не дивно, таки одноманітні. Звісно, Скеліге разюче відрізняється від Тусенту, і я пам'ятаю, що це гра 2015 року, але дороги, ліси, і знову дороги, майже однакові села, селяни з однаковими пиками, хоча життєдіяльність вони імітують непогано. Якщо ви будете, як я, намагатися закрити всі знаки питання на мапі, то помітите, що насправді зовнішній вигляд третього відьмака хоч і приємний, але швидко набридне. Хоча, зізнаюся, при перших двох проходженнях так не здавалося. І якби я зараз не зайшов у цю гру знову, можливо б ці ностальгічні відчуття про ідеальний світ і Лишились. CD Projekt Red зробили ставку саме на гарно зрежисовані квести і лор. Я досі пам'ятаю історію вовкулаки і зниклої дружини, квест з відьмаком школи кота, чемпіонат з гвинта або замовлення на сукупку, де, як виявилось, вона захищалась від нападу. Тож, коли поляки у сторітелінг і сценарії вміють, Ubisoft просто не володіють такими знаннями на достатньому рівні.
Monkey.
Тому погодьтесь, сюжет ніколи не був чимось видатним у Assassin's Creed, ну хіба що у перших двох. Ubisoft завжди була знана паркуром, а ще реконструкцією історичного сеттингу, того ж древнього Єгипту чи буржуазної Франції. Кам'яні джунглі, по яким можна всюди полазити, це круто. І на цій ноті я, звісно, розумію, що треба вести думку про асасинів далі, але знаєте, взагалі оці всі ігри то таке. Краще читати книги. А ще краще книги про ігри, як, наприклад, Світ гри Diablo, офіційний путівник по світу одноіменної гри від Blizzard і перекладений на українську видавництвом Molfar Comics. Її приємно не лише читати, а й дивитися, бо у ній дуже круті арти по грі, такі, які ви навіть не побачите у іграх. Завдяки ним світ гри Diablo розкриває концепції, дизайн і мистецтво створення навколишнього середовища, які визначили світ санктуарію та вічного конфлікту, що лягли в основу всесвітньо відомої пригодницької гри від Blizzard Entertainment. У книзі також представлено нові художні роботи з Diablo 4. Словом, якщо ви фанат Diablo, то ця книга саме для вас. Та й взагалі вона крута для будь-кого, навіть для вашої бабусі, адже ніколи не пізно мандрувати всесвітом Diablo. Посилання, де придбати цей шедевр, я залишу в описі. І от проблема. Великий відкритий світ, крутий як декорація, але порожній. Відьмак 3 досі не найкраща у світі гра, у ньому теж є грінд, але в розумних межах, як для будь-якої сучасної RPG, та все ж таки обожнюють його перш за все за внутрішньоігрові історії, діалоги. Саме тому найлегший рівень складності у ньому існує для того, щоб жодні перепони прокачки предметів і грінд не заважали рухатися сюжетом. А у Assassin's Creed слабкі сторони здебільшого маскувати нічим, просто бо те, що працює у CD Projekt, у Ubisoft не розвинено і не прийнято розвивати загалом. Можливо, тому студія ніяк не зробить ідеальну RPG у Східній Європі, до якої так прагнула наблизитися. До речі, це я не дарма кажу, бо Вальгалою студія дійсно наблизилась до сеттингу середньовічної Східної Європи, адже Східна Європа зазнала величезного впливу вікінгів. Звісно, це все більше фантазія та вільні роздуми, і ми не будемо ігнорувати слона в кімнаті, який дуже популяризував скандинавський сеттинг. Але ці роздуми наштовхнули мене на ще один цікавий тейк. Ви готові? Нова частина Assassin's Creed у Київській Русі є цілком реальним і логічним продовженням Вальгали. Здавалося б, до чого тут Україна?
Одразу скажу, що я не професійний історик і вже впевнений, що в коментарях знайдеться багато експертів, яким захочеться вказати, де я не правий. І тим не менш я апелюю до загальновідомих фактів, хоча й можу впускати деталі. Спочатку нагадаю, що сюжет Assassin's Creed Valhalla відбувається у кінці 9 століття. Нумо, хлоп'ята і дівчата, згадуємо, коли відбувався розквіт Київської Русі. Давайте, давайте. Саме у 8-9 століттях Київ став центром Київської Русі. Саме в кінці 9 століття варяги, тобто скандинавські воїни, захоплюють Київ. Сучасні території України стають важливою торгівельною артерією між Скандинавією і Візантією. Тобто буквально після подій Вальгали вікінги вирушають на південь і опиняються на сучасній території України, куди закономірно могло мігрувати і братство асасинів. Київську Русь частково можна називати поствікінгською країною. Ярослав Мудрий присутній у скандинавських сагах під іменем Яріслейв.
Остановитесь!
Перші покоління князів мали скандинавські імена. Дружиною Ярослава Мудрого була донька шведського короля. Ми маємо невимовно велику кількість зв'язків зі скандинавським світом і, відповідно, з Вальгалою. А наскільки була б цікава така гра? Можливо, колись через нав'язану меншовартість багатьом здавалося, що Україна є нецікавою, незначущою, а отже, непридатною для того, щоб зліпити з неї щось путнє. Але придивімося уважніше, що необхідно для канонічної частини Assassin's Creed. Цікавий незвичний сеттинг – чек. Відомі історичні персонажі, навколо яких можна сплести історію асасинів і тамплієрів – чек. Середньовічна архітектура з впізнаваним стилем, фортецями, пам'ятками і храмами – чек. Політичні інтриги, конфлікти і вбивства – чек. Ми маємо всі важливі пункти, на основі яких Ubisoft розбудовують свої ігри, і Київська Русь 10-12 століття ідеально лягає як сеттинг, так і сюжетно продовжуючи історію Вальгали. Ось тільки історикам Ubisoft треба нагадати, що у 921 році була Київська Русь, і Росії ще не існувало. Чи вдасться осягнути цю недосяжну істину студії, побачимо. Наразі серія Assassin's Creed знаходиться у глибокій кризі. І Міраж хоч і непогана гра, але все одно скоріше DLC на стероїдах. Як би банально це не звучало, і це вже хто тільки не казав, але серію ігор поховав темп розробки. Необхідність випускати нові ігри щороку просто не давала можливості нормально розвиватися. Тож і зрозуміло, що асети ті самі, ті самі анімації, загалом технології. Ну а ще погляди на внутрішньоігрові покупки у Ubisoft досі специфічні. У мене є навіть відео 2021 року на цю тему і досі актуальне, має назву «Чому у Ubisoft все так погано?».
Озираючись на попередні частини, розробники бачили, що ринок особливо не змінювався, тож почали звертати увагу на інші проєкти у пошуках ідей. Так насправді сталося і з Міражем. Як би це банально не звучало, та якщо робити будь-яку творчу роботу часто, можна вигоріти. Тому ви й самі знаєте, що асасини просто вигоріли. Але Міраж — це щось відносно свіже, у неї можете пограти. А як вам Assassin's Creed Mirage і в якому сеттингу ви бачите наступну частину серії? Обов'язково напишіть в коментарі, буде цікаво дізнатись. А на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, і долучайтесь до нашої сім'ї задротів. І це, до речі, дуже нам допоможе. Кожна вподобайка і комент допомагають просувати українськомовний контент. А ще можете поширити відео у соцмережах, це теж буде круто і дуже допоможе. А я ще раз хочу подякувати нашим патронам, які тепер мають змогу підтримувати не лише на Патреоні, але й на BuyMeACoffee, а також бути спонсорами каналу, бо ви дуже-дуже мотивуєте робити відео частіше і якісніше. Дякую. Ну і не забувайте в першу чергу донатити на нашу армію, фонд «Повернись живим», бо наближати нашу перемогу зараз дуже важливо. Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!